У Кропивницькому апеляційному суді дев'ятого грудня розглянули скаргу захисника підозрюваного у зґвалтуванні чотирнадцятирічної дівчини. Суспільному про це розповіла начальниця відділу захисту інтересів дітей обласної прокуратури Алла Мороз. Засідання провели в закритому режимі, про це клопотала прокурорка Ольга Новікова через можливе розголошення даних з особистого життя неповнолітньої. Нагадаю, підозрюваного затримали у липні дві тисячі двадцять третього року у місті Благовіщенське.
У липні дві тисячі двадцять третього року фермер одного із сіл Голованівського району запросив неповнолітню дівчину підвезти, яка є його сусідкою, підвіз до себе додому, затягнув в одне із приміщень, там він її неодноразово зґвалтував. Кваліфіковано слідством за частиною третьої статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу, це є зґвалтування неповнолітньої особи, передбачає від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Колегія суддів Кропивницького апеляційного суду змінила запобіжний захід, застосувавши із тримання під вартою на заставу. Застава визначена у розмірі вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить двісті сорок дві тисячі гривень.
Мати неповнолітньої дівчини після затримання підозрюваного розповідала Суспільному, що цей чоловік живе по сусідству. Він, зі слів жінки, запропонував підвести доньку та замість цього утримував силою і зґвалтував.
Він фермер, він дзвонить, то що він е, требує, давайте будемо говорити, давайте будемо рішати, давайте будемо миритися. Про що може бути мова, про що рішати?
У нас на сьогодні є ряд висновків експертиз, в тому числі судово-психологічної експертизи, де судовий експерт, який володіє відповідними знаннями, чітко констатує, що у дитини є відповідні негативні прояви у психіці, тому ми неповнолітню не кличемо до суду. І ви розумієте, в чому дисонанс? Ми не кличемо її до суду для того, щоб не травмувати і не повторювати ці обставини, і не заглиблювати в цю травму. Але суд своїм рішенням фактично поставив таку ситуацію, що кривдник буде проживати поряд.
Захисник підозрюваного просив переобрати його підзахисному запобіжний захід із тримання під вартою на більш м'який.
В нашій державі легко особі жіночої, а може й чоловічої статі звинуватити в зґвалтуванні бездоказово. Людина просто е, окажеться за ґратами. У нього тримання під вартою, але як альтернатива суд йому визначив заставу. Внесли заставу. Вони ніякі не сусіди. Тому що той адрес, про який вказує прокурор, це ферма, там корови живуть його. Він проживає взагалі в іншому селі. У нього два дома, або, або в Ульяновці, або поряд село, зовсім інше. Туди він їздить на роботу.
За словами Алли Мороз, рішення оскарженню не підлягає. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.